Зробити українські міста доступнішими для незрячих намагається Віталій Верес, ветеран, який на війні втратив зір. Це поранення змінило його життя та стало своєрідним викликом. Але захисник і далі рухається вперед, подорожує, займається спортом і навіть став чемпіоном світу з адаптивного стронгмену. А ще він прагне зробити життя в Україні простішим для людей з порушеннями зору. Інспекцію він почав з рідного Рівного. І більше про це розкаже Сніжана Сидорук.
Доброго дня.
Всім привіт!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаємо вас!
Віталій, дуже приємно.
Сніжана.
І Інтер.
Інтер. Цього кремезного чоловіка звати Віталій Верес. Йому 31 і він ветеран російсько-української війни, учасник боїв на Донеччині.
Привет с Бахмута. Сегодня у нас День влюбленных.
Це відео Віталій записав коханій 14 лютого 23-го, а вже за кілька годин штурмова група бійця потрапила під ворожий обстріл.
Мою групу вразили з керованої протитанкової ракети. Я прийшов в себе через тиждень після виводу з коми у Вінниці. Крововилив мозок, забій серця, вибита ключиця, розрив м'язів грудних, дельти, відкритий перелом щелепи. Основне – повна втрата зору.
І хоч на війні гвардієць втратив зір, але не бачення майбутнього.
А з ним постійно якісь поїздки, то лікування, то реабілітації, то просто кудись поїхати, да, там на якісь інтерв'ю, на якусь фотосесію. А він взагалі самостійний. Тобто він займається спортом, він знає всі тренажери, він знає всі вправи.
Зараз Верес принципово не носить окуляри, попри те, що нічого не бачить, прагне бути самостійним. Вболіває, щоб незрячим було комфортно у суспільстві.
Я особисто 20 років свого життя, коли бачив, я отаку палку, яку називають, а правильно тактильну тростину, і паралельно це головний маркер людини з порушеннями зору, я її не бачив. Проте людей незрячих не один, не 10, не 100, не тисячі. Це до моменту війни. За початком війни пораненнями тільки військових я знаю десятки, які повністю або частково втратили зір.
Захисник родом із Рівного сьогодні інспектує рідне місто на доступність. Ось боєць намагається перейти дорогу регульованим пішохідним переходом. Та це виявляється не так просто, світлофор без звуку.
Так можна. Так, зелена.
Якщо автомобілів не так багато або ранок, ну ти просто не почуєш, чи є авто, чи не їдуть авто, червоний, зелений. Про електрички я взагалі мовчу. А електричні автомобілі, вони безшумні.
Єдине, що убезпечило б незрячих на перехрестях зі жвавим рухом – світлофори зі спеціальними сигналами.
Якби йшов би, я б виперся, можливо, на якесь авто, на якийсь капот автомобіля або ще щось. Або, не дай Боже, я би вийшов би взагалі на протилежний бік, Де відбувається рух автомобілів.
Наступна локація – зупинка громадського транспорту. Ось перші двері задні.
А підскажіть, який це маршрут? 66, дякую.
І тут теж переважно немає жодного звукового супроводу. Зрештою, ветеран робить свої висновки.
Більшість тротуарів в хорошому стані. Це кайфово. Але, скажімо так, з тротуарами, з тим всім я можу змиритися. Але от проблема транспорту і світлофорів – це один з таких основних моментів, на які треба не те, що звертати увагу, а вони для незрячих людей просто необхідні.
Те, що у місті для людей з інвалідністю ще багато бар'єрів, погоджується і очільник Рівного, хоча запевняє, за останні півтора року у місті зо півсотні світлофорів таки обладнали сповіщувачами.
Я розумію, що багато є викликів, але в свою чергу місто не стоїть, залучає різні фонди і там по громадському транспорту, так само це і низькополові автобуси, і так само озвучення самого транспорту громадського.
Інфраструктура більшості міст, ділиться Віталій, не прилаштована для незрячих. І якщо після нашого сюжету в Україні з'явиться хоча б один спеціальний світлофор, вважатиме це своїм особистим маленьким досягненням. А ще ветеран закликає не соромитися і пропонувати допомогу людям із тактильними тростинами.
Коли ми йдемо, тобто коли незряча людина йде, рухати її не треба. Бо якщо людина не йде, вона знає маршрут. Але коли стоїть і якісь моменти є, нормально підійти, привітатися і запропонувати допомогу – це ок.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.